Ось якраз таки в цей період, поки я оці 4-5 днів стрімив російською мовою, до мене завітав чатик Палич. Там ми і познайомились. Власне, я Палича, ну, так, заочно знав, скажімо так, бачив десь його контент, пару разів там десь мені в рекомендаціях він випадав, і я його знав, єдиного україномовного стрімера по танкам. У нього тоді вже, по-моєму, доволі популярний канал був, і я, окрім нього, нікого не знав. Так ось якраз таки ситуація, пов'язана зі знайомством з Паличем, за яку мені соромно, тому що Юра тоді зайшов у мене у чатик і, ну, з претензією, типу, чого ти стрімиш російською, якщо коротко. І я тоді в доволі грубій формі йому відповів, типу, ну, суть була відповіді у тому, що мій канал, типу, що хочу, те й роблю. І, відповідно, на цьому <laughs> наше знайомство закінчилося. І от вже у 23-му році, коли я прийняв рішення, що я хочу спробувати стрімити українською, Палич буквально в перші дні написав мені і запросив мене на турнір. Ось в цей момент мені було дуже соромно за свою поведінку тоді, і мене дуже здивувало те, що чи Палич не пам'ятав цю ситуацію, чи він закрив на неї очі. Я не пам'ятаю, по-моєму, я з Паличем навіть проговорював цю ситуацію, але з моєї пам'яті важко, важко вже згадати його реакцію. Але суть у тому, що мене приємно здивувала поведінка Палича.